За свої більш ніж двадцять п'ять років існування театр пісні «Містер Норд» виховав не одне покоління вокалістів. «Містер Норд» на своєму рахунку має понад двадцять гран-прі всеукраїнського та міжнародного рівня, адже кожним своїм виступом вражає авторитетне журі. Це Диван на Рудані. Сьогодні в гостях керівниця театру пісні «Містер Норд» Маріанна Мясоєдова. Маріанна, можна вас обійняти?
Да, задоволенням, задоволенням, Михайло, з задоволенням.
Я радий вас вітати, радий вас бачити. Нарешті це відбулося, тому що ми вже переносили ефір, і знаєте, мені здається, що коли ефір переноситься, то коли він відбувається, це щось неймовірне.
Так, так, так.
Мене вражає те, як ми з вами спілкувалися до старту наших <laughs> зйомок. Я маю надію на те, що найближчі двадцять хвилин ми з вами проведемо в дійсно цікавому спілкуванні про творчість, про мистецтво, про вокал і про все інше, що з цим пов'язано. Але на початку я пропоную подивитись невеличке прев'ю.
Добре, дякую.
Давайте ми це зробимо. Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Дитячий зразковий театр пісні «Містер Норд» вже тридцять років вражає глядачів своєю самобутньою творчістю. Гармонійне поєднання вокалу і хореографії, яскравих костюмів та елементів театралізації у постановках, стиль театру пісні. Незмінний керівник колективу Маріанна Мясоєдова. Вона створює яскраві концертні номери, які отримують високу оцінку журі всеукраїнських і міжнародних фестивалів. Колектив знаний у місті і в Україні. Багато його випускників є студентами вищих навчальних закладів культури і мистецтва і продовжують займатися творчістю професійно.
Дійсно, є про що поспілкуватися, тому що історія містера Норда – це для мене особисто така, знаєте, ну, скажімо так, важлива сторінка, тому що коли я ще танцював у гірнику, я постійно чув «Містер Норд, містер Норд, містер Норд». Розкажіть мені, будь ласка, для тих, хто тільки починає знайомитись з вашою творчістю, з чого все розпочалося? Ось ця ідея, концепт і як це все еволюціонувало протягом часу?
Знаєте, починалося дуже просто, дуже банально. Це була невеличка така е, групка дітей, досить така малесенька. Дітки були е, різного віку. Е, прийшли і було бажання співати з дітками. Це ще було в музичній школі о сьомій нашій Інгулецькій. Ми співали, проводили дружно час і так рок за роком колектив ставав все більше, приходило багато діток, і колектив перетворився в такий в театр, скажімо так, в дитячий театр пісні «Містер Норд». Але початок був дуже такий простий.
Дуже веселий, скажімо так.
На початку скільки налічувалося дітей, учнів?
Спочатку це була просто невеличка група дівчаток, вони займалися сольфеджіо всі в одній групі, і так вони потрапили в колектив з цих дівчаток була створена, це було десять дівчаток по шість років. Це були самі перші, зараз вже дорослі, вже, вони вже всі мами, які, деякі з них приводять своїх діток в колектив до нас.
Ну, це покоління змінюється, це завжди, мені здається, вам як керівниці приємно бачити, коли учні приводять вже своїх дітей, і вони довіряють і знають, що тут точно вони отримують і знання, і підготовку, і досвід виступів на сцені. Скільки зараз навчається учнів в місті Норд?
Зараз колектив, у нас, ну, десь близько ста чоловік в колективі, але я хочу сказати, на жаль, що з, з, з війною дуже багато наших класних вихованців виїхали за межі України, і кожна дитина, за кожним ти сумуєш, особливо коли це вже дорослі, вже готові, так скажуть, артисти. І тому в колективі стало трішки менше дітей, але колектив все одно це така велика дружня сім'я, родина.
Слухайте, і тут, знаєте, у мене питання, а як взагалі, ну, сто дітей? Ну, на мій погляд, це достатньо багато.
Це багато.
Ну, скажімо, а як взагалі знаходити оце натхнення працювати, віддавати себе там, не на десять, умовно, учнів, а на всі сто? Це ж всім потрібно однакову кількість любові і уваги.
Знаєте, уваги дійсно, незважаючи на те, що колектив великий, групи такі по чисельності, вони не маленькі, але кожна дитина, ти відповідаєш за кожного. Коли приходить дитина, коли її приводять батьки до тебе, то я відчуваю відповідальність. Мені хочеться, щоб вони були не схожі на інших. Якщо вони займаються містер Норді, то це вже якась така відповідальність для мене. Тобто на них дивляться в школі, на них дивляться е, їх там однолітки, на них дивляться вчителі, батьки. Мені хочеться, щоб ця дитина е, після кожного року вона щось для себе взяла. Я кажу, ви, мені буде за вас соромно, ви ж е, в містер Норді.
Обличчя, <laughs> фактично.
Да, це обличчя. Я їм навіть кажу, ви в школі повинні теж бути кращими. Скажуть, бо ви на сцені там е, займаєте найвищі місця, а в школі ви там десь щось не дороблюєте. То ви повинні завжди бути, е, відповідати цьому рівню. Е, дійсно, це нелегко, коли стільки діток, це нелегко. Але це вже так склалося, що такий є колектив великий, коли е, приходять До мене дітки, то я з задоволенням слухаю, дивлюся кожного і всім даю можливість займатися і себе, як так сказати, відкрити себе, свої таланти.
Слухайте, це дійсно нелегка справа, нелегка задача і професія також нелегка, але знову ж таки, спостерігаючи за вашими виступами і в рамках різноманітних фестивалів, і е, зйомок навіть, тому що «Містер Норд» як колектив е, постійний гість наших і новорічних ефірів, і я просто бачу, що відбувається на сцені, ці костюми, ця енергетика, цей драйв, якщо так можна сказати. Взагалі, діти це відчувають, що вони потрапляють дійсно в один з найкращих колективів нашого міста?
Я думаю, що спочатку, коли їх приводять в шести-п'ятирічному віці, я думаю, що вони цього не відчувають. І е, е, вже з, з нашими заняттями, з, з першими виступами на сцені, коли вони дивляться на більш старших там наших вихованців, то, може, до них це доходить. Я думаю, що приходить оце е, таке, знаєте, від дітей в повній мірі, що я е, е, член цього великого е, колективу, mm-hmm. я несу там щось. Це, це вже коли вони дорослі. Я то думаю, що коли вже вони тут, і тут вони стають вже випускниками і вилітають з рідного гнездечка, бо в нас Інгулець невеличкий такий, да, своє містечко. І всі діти по закінченню школи, вони ну, виїжджають в інші міста великі навчатися. І, тобто, вони займаються в колективі до кінця своєї школи першої.
Угу.
І в цьому є величезний мінус, тобто дітки, коли вони вже готовий такий матеріал для творчої роботи, бо мені як керівнику, мені хочеться працювати і робити якусь нову програму вже з такими, знаєте, підготовленими дітками.
Ну, а вже ж, коли...
Да, а вони вже ось одинадцятий клас і все, помахали, да, да, да.
Тільки-тільки отут вже можна було щось зробити.
І це дуже, дуже бистро, дуже бистро це все відбувається, і ти кожен раз ти... Я можу поспитати у дитини, так, ти в якому класі? А ти ще в сьомому, ну, слава Богу, ще є в тебе пару рочків. І я завжди, чим вони дорослішими стають, тим мені, а вже я починаю вже за ними сумувати наперед, бо кожна дитина, як уходить, це часточка моєї душі з ними уходить, тому що дуже багато сил вкладається в кожного і любові, і
Слухай.
Ну, я скажу так, що я не знаю, там щодо дітей віку там, умовно до п'ятнадцяти років, тому що я коли також танцював у Тетяни Олексіївни Вдовенко, я також там постійно себе дуже погано вів, в мене там проблеми були з дисципліною, а вже потім, вже коли там, умовно, був, <laughs> був дев'ятий, десятий, там одинадцятий клас, коли я вже також вже випускався, я вже потім розумів, наскільки взагалі я доставляв хлопоту цих, знаєте, безпосередньо Тетяні Олексіївні.
Це самі веселі учні такі, да.
Але я маю надію на те, що у вас всі діти з...
Ні-ні, у нас такі бувають проблеми. У мене є діти, яких в мене є одна моя випускниця, і вона зараз, вона мені дуже близька, як, ну, як і, і всі мої випускники, ми з усіма підтримуємо зв'язок. І вона, я завжди кажу: Ліза, ти пам'ятаєш, я її виганяла з колектива, може, раза зі три. І, і з директором Палацу культури ми проводили бесіди, і з батьками, вони зносили кришу, колись я зайшла в роздягальню, вони просто... Е, дах впав на підлогу, і це вони якоюсь кофточкою зачепили. Я коли зайшла, я розуміла завжди, що я не знала, як мені приходить на оперативну нараду, бо мене завжди за творчість, ну, якби тут все, все добре, да, працюєте. Але дисципліна, це було дуже завжди, розумієте, мені тільки дитина приходить, і саме головне – це розкріпостити, щоб він такий був веселий, такі, щоб вони були енергійні самі собою, да, таку дитячу якусь таку їхню знайти енергетику таку її, щоб вони були сміливими.
Угу, угу, угу.
І тоді і я на ті, на ті граблі я сама й наступаю, бо я й спочатку їх розтормошить мені треба, а тоді я не знаю, як їх до ладу, як їх зупинити.
Як зупинити? Угу.
Бо колектив – це ж дисципліна, і ви ж ви знаєте, якщо ви були в колективі, ви ж розумієте, що без цього неможливо.
Угу. А вже ж. Угу. Конечно, я знаю.
І є такі, що я, ну, просто ми е, можемо посваритися, ми там можемо з батьками поспілкуватися. Ну, а тоді оті самі такі баловані, самі оті учні, які доставляли багато турбот, вони стають, мабуть, самими такими, <laughs> ну, як сказати, самими близькими.
Я зрозумів. Слухайте, хочу поставити запитання щодо репертуару і як він змінився в контексті повномасштабного вторгнення. Тому що ми всі розуміємо, що до подій з лютого двадцять другого року всі колективи були виключно позитивні. Ну, а вже ж, це коли мова йде там про вокальні якісь номери, тому що танцівники наші, особливо якщо там якась сучасна хореографія, то їм потрібно, щоб там якісь там були звуки різноманітні. А як у вас з репертуаром і чи аналізуєте ви, знову ж таки, те, що вам більше імпонує до лютого двадцять другого, і те, що зараз, на що ви зараз робите акценти?
Я хочу сказати, в нас Колектив, ну, скажімо таке, він більш такий в нього жанр сучасний він взагалі був, але в, в нашому репертуарі самі кращі номери і ті, що мали такий, знаєте, успіх, скажімо так, там на фестивалях, якщо ми кудись їх вивозили там за кордон або навіть там в Україні, це були е, номери, створені на основі народної пісні, української народної пісні. Кращі номери, ми робили аранжування, і е, оце наш такий золотий наш репертуарний такий, скажімо, свій, оце невеличкий такий фонд, якщо можна сказати. Тобто українську народну пісню, вона завжди в нас була в пріоритеті, але ми створювали ну, по-своєму, якось, якесь, я намагалася давати сучасне звучання, щоб це було цікаво дітям, цікаво було глядачу. Тому, скажімо так, у війну чи змінилося? Так, мабуть, змінилося, змінилося, ну, ставлення, може, ну, моє, так, і діти, може, зараз не може, а зараз вони трошки інші. Але ем, що ем, одностайно це ем, сталося, що з репертуару зникли, бо в нас були російськомовні пісні, і досить було багато в репертуарі ем, пісень російськомовних, і були гарні, скажімо так, пісні, як для дітей, як вокальний матеріал, то так були. То ці пісні, вони зараз вони, да, відійшли, але е, дякуючи тому, що більшість пісень у нас була на українській е, народній пісні, е, номери построєні, а також багато пісень української, скажімо, естради, такої, ну, класики української, да, там Володимира Івасюка пісні, знаєте, таке вже коли ти, чи пісні наших сучасних авторів, то вони як в нас були, так і є, але зараз ем, хочеться, дуже хочеться, бо я так в душі, я е, дуже люблю ліричні пісні, і мені взагалі дуже е, цікаво працювати саме з такими, ну, з таким матеріалом, який може, знаєте, заставити глядача і дітей замислитись, і може десь там вилити душу, може навіть там сльози якогось такого, знаєте, пере...
Ну, а вже ж. Від хвилювання, я так розумію.
Да, від хвилювання, да. Але чомусь в нас таки є. Я хочу сказати, що такий накладений штамп, і мені треба від нього якось відходити. Від нас завжди чекають якогось а, на сцені вибуху, да, що вони, це завжди, це повинно бути, що ти, якщо кажуть щось таке спокійне, то це вже не містер Норд.
Вау.
Чомусь так звикли нас приймати саме в такому активному амплуа.
Хто звик? От скажіть мені, будь ласка, от хто звик?
Е, е, знаєте, от, наприклад, в нас скільки концертів, Наприклад, в палаці, в рідному палаці, да, і від нас завжди так, ну це під фіналочку, піде містер Норд. Так, містер Норд, що? І тут же я не можу вийти там з ліричною піснею, або там з колисковою, або якусь таку, ну, розумієте, да?
Угу. Розумію, а вже ж.
І я роз... і кожен концерт, і, наприклад, там міські заходи, вони кажуть, так, а ви нам щось таке під фінал дайте щось таке, щоб от усі, е, так скажем, пожвавішали.
Угу.
Тому о, оцей трошечки такий штамп, він є. І мені від нього хочеться позбавитись. Хочеться більш ліричних номерів і таких, щоб заставляв замислитись. І, е, треба більше часу. <laughs> Не, мабуть, я просто не встигаю зробити те, що від нас чекають, і те, що для душі.
З цими міськими. <laughs> Я вас зрозумів. Слухайте, ну знову ж таки, я спостерігаю, я бачу, я знову ж таки буду радий вас бачити в будь-якому амплуа, тому що, знову ж таки, ми брали участь у фестивалі «Срібне джерельце», який вже в тридцять четверте проходив на Інгульці, в Палаці культури, завжди там так приймають добре.
Угу.
Ось. І ми брали участь у фестивалі на другий день. І я так розумію, що ваш колектив робив відкриття фестивалю.
Так, так.
Слухайте, ну це було дійсно потужно. Починаючи від композиції, від мелодії, від аранжування, закінчуючи текстом, виконанням, костюмом, ну це щось неймовірне. Це, знаєте, це такий показник гарного відкриття. Знаєте, це як на Олімпійських іграх.
Дякую, дякую.
Я навіть і не можу зараз представити жодний колектив, який міг би зробити це краще, ніж містер Норд. Да, навіть якщо беремо умовно Кривий Ріг, я ж там намагаюся за всім спостерігати. Те, що від вас для початку супер, але вже ж мені б також хотілося б, ну, по-перше, бути з вами, скажімо так, в один день <laughs> присутніми в рамках того чи іншого фестивалю. Ось. І, по-друге, хотілося б вже ж вас підтримувати, за вами спостерігати. І зараз я хочу, що нам пишуть, що три хвилини залишилося, про виступи. Зараз містер Норд, де ви виступаєте? Тому що знаю, що був фестиваль, ви там отримали гран-прі, я вас вітаю.
Дякую.
Ось, а, діти зараз хочуть сцени, чи їм достатньо ось цих репетиційних, скажімо так, моментів? Чи все-таки потрібно виходити?
Я хочу сказати, не просто хочуть, вони за цим скучили, вони рвуться. І я, коли ми два рочки ми пробули в такої, скажімо, більш спокійному, не в репетиційному плані, а концертній діяльності, це було дуже не, ну, скажімо, з порівнянням те, що було до війни, то це ні в які, ні в яке порівняння це не йде. І діти дуже цього хочуть.
І кожен виступ ми зараз «Срібне джерельце», і вони так чекали цього. По-перше, що це живий звук, що це глядач. А в нас дуже гарний глядач на Інгульці. Я думаю, що ви замітили, шкода, що ви були в неділю, бо було менше вже колективів, але в нас глядач, він так сумує, повно людей, люди стоять в проходах, люди підтримують, люди підтримують усіх артистів. Це дуже круто. І ми за цим дуже сумуємо, за оці спілкування з глядачем один на один. І діти, вони е, радіють кожному живому виступу. Це, це для них, ви розумієте, е, коли маленькі прийшли дітки, і вони ще ніколи не виступали, я з ними на репетиціях, я їм е, намагаюся щось там розказати, як це має відбутися, і мені так цікаво було, що вони відчують. Це круто, це класно. Вони коли побачили ті софіти, як на них запалили вогни, як їх підтримує глядач, то після цього їм хочеться займатися і щось робити далі.
Ну, слухайте, ну я взагалі зараз хочу також бути присутнім на більшій кількості фестивалей, спостерігати за колективами особисто, з якими я захоплююсь. Хочу, щоб все те, що ви планували, воно обов'язково здійснювалося, щоб те, що до душі, воно виходило спочатку з ідеї, перетворюючись на, на мій погляд, на щось масштабне, на виступ на справжній сцені. Хочу вас знову ж таки обійняти, йдіть до мене. Ви трішки, я знаю, що хвилювалися про двадцять хвилин.
Так.
<laughs> Але що? Все, воно вже там написано одна хвилина, це вже п'ять хвилин, <laughs> висить така історія. Ну нічого страшного, трішки затягнуло. Я вам дуже вдячний за цей ефір. І давайте домовимось. З вами з плином певного часу, місяць-два, коли у вас там буде можливість, ми знову поспілкуємось, тому що я відчуваю, що окрім спілкування з керівником міста Норду, можна було б ще з вихованцями поспілкуватися, їх точку зору почути.
Угу. Так.
Я думаю, що там буде всім це цікаво.
Да, добре.
Я вам дуже вдячний, скажу вам слава Україні!
Героям слава.
Туди, будь ласка, подивіться та скажіть всім, бувайте!
Бувайте!